Доброго дня, шановне панство. В цьому відео я вам покажу, як правильно поставити ось цю проставку газову в карбюратор типу озон. Не Вебер, в озон, одразу кажу. Це коли ви бачите одна заслонка менша, друга більше, це озон. А коли дві однакові, це Вебер. По-перше, бачите, я трішечки розібрав, відкрутив всі гвинтики і промазав трішки герметосом, тому що вона не щільна. Потім розкидали карба, отак як я розкидав. Як його, до речі, розкидати, тут в підказці буде відео, як розбирати, збирати цього карба. Положили його ось так. По-перше, подивіться, чи крива у вас оця поверхня. Ось ця. Дуже крива чи ні? Ось о, штангель. Підносите, дивитесь. Там, ну не дуже, наприклад. Як я роблю це, щоб не було ніяких приколів з холостим ходом. В комплекті з цією проставкою йдуть, ну, взагалі дві такі прокладки. Вони йдуть на самий низ. І з ремкомплекту я покупаю дві такі оригінальні прокладки із картону. Ставите одну, ось цю, раз, поставили. Берете пшикалку з водою і її смочуєте трішечки, щоб прокладка набухла. Ставите другу. Це для пущої плотності. Теж трішки водичкою. Потім іде оця проставка. Вона може там не співпадати по розмірах, по цих трубочках. Ну, треба буде там придавити, прибахнути. І все воно стане на свої місця. От як тут. Вона ніколи вона не стає. З одної сторони стало, з другої не хоче, впихнемо. Подивимося, що тут сталося. Нічого. Трубки виглядають. Оці можна трішечки розсверлити. Трішечки. Небагато, там дуже мало тіла. Чим зараз я і займусь, якраз ви побачите. Установка наживу. Беремо сверло, яке, наприклад, дивимось. Четверка багато. Тут мало. Беремо 3,5. 3,5. О, оце пролазить. Зараз трішечки його роздеремо оцей отвір вручну отако. Щоб ж крихти не попали на прокладки. А оцей отвір зараз тут або п'ятерка. Так, тут 5. 5 мм. Ну, погана якість виконання запчастини. Що ви зробите?
Нам важливо, щоб оці канали були щільні. Пробуємо ставити. О, щось починає налазити. Але знов ніфіга, воно якесь перекошене. Ці проставки довбані. Не хоче вона ставати. Ну що ж, розсверлимо ще, візьмемо дрельку.
2 hours later.
Треба було трішечки вмазати молоточком, трішечки легесенько. Все воно встало, ось бачите, щільно по цій прокладці. От, а щоб не прокліпати і рівно встала оці прокладки, котрі внизу, ну, я візьму одну, бо ця плита, вона, ну, взагалі є рівна, на ній ніколи не було деформації. Я теж смочу водичкою. Але ті, що йдуть в комплекті, вони якісь, коротше, такі прокладки, що вони не мокнуть від води. Якась фігня, як то кажуть. От начебто і змочив, а вона не бере воду. Ліпимо цю прокладку, ви бачите, що в неї отвір трішечки більше. І щоб нам не промазати, треба взяти 4 гвинта або 4 шпильки на 8. Різьба на 8. Щоб у нас все було рівно. Ось беремо раз, два, три, 4. Коли оце ставимо, оце притримуємо, тому що воно так от піде, завернеться і буде погано, ви не зможете поставити. Оцю штуку тримаємо. Приблизно виставили. Оце ж насос-прискорювач, опа, віддвинули. І вставляємо оці ж гвинти, щоб попасти. Раз, два, три, чотири. Так, є контакт. Співпало. Оці гвинти, котрі стояли отут, вони мають гровери. Я ці гровери спилюю або беру трішки там длинніше на 4 мм гвинти. От. Оці вони, мабуть, не достануть. Ну, що воно зараз і станеться, дивіться. Я зараз буду закручувати. Ось. Ага. Візьму свій шурупан. А ні, схватило. Хватило різьби. А тут не хватило. От тут треба буде поміняти. От. Потім, після того, як ви поставите цю проставку, вона товща, ніж цей сендвіч. Вам потрібно буде виставити оцю тягу.
На оцій от вакуумній груші треба буде відпустити оцю контргайку і підстроїти це діло, щоб воно у вас не воно задереться трошечки. І ще вам треба буде підстроїти оцю тяжку, ось ця, виставити, щоб у вас пусковий зазор був нормальний. От і все. А далі, як збирати цей карб, відео в підказці, ви бачили, де вона. Дякую за увагу. З вами був ваш карбюраторник Олександр, город Дніпро.